Це вже третє відео про альтернативи Etsy на моєму YouTube каналі. Попередні частини шукайте в описі під цим відео. Якщо вам потрібне просування на Etsy, Amazon та відкриття магазину на Shopify, налаштування ж зовнішнього трафіку, звертайтесь до нас в компанію Handmade Hub U A. Ми на ринку з дві тисячі вісімнадцятого року. Та наша команда може повністю взяти на себе всі процеси виводу та продажів вашого бренду на міжнародному ринку. Це відео – продовження теми альтернатив для Etsy. Давайте розберемо наступних п'ять варіантів. Але перед цим підпишіться на мій YouTube канал, поставте коментар та ставте дзвіночок. Cdiscount – це французький онлайн-маркетплейс, який був запущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Сьогодні це один з найбільших майданчиків у Франції, другий після Amazon. Cdiscount пропонує широкий асортимент товарів від електроніки та побутової техніки до моди та косметики. Понад сорок відсотків усієї побутової техніки у Франції продається на Cdiscount. Крім Франції, маркетплейс також працює в інших країнах, зокрема у Бельгії, Німеччині, Іспанії, Італії та Нідерландах. Комісії на маркетплейсі. Існує місячна підписка в розмірі тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять євро, а потім змінна комісія від чотирьох з половиною відсотків до двадцяти відсотків, залежно від категорії продукту. Комісія стягується із загальної суми транзакції з урахуванням доставки. Я вважаю, що маркетплейс краще підійде тим, хто продає некастомізовані товари. Ще краще буде, якщо ви маєте можливість продавати товари зі складу у Франції. Інтерфейс майданчику дуже схожий на Amazon, eBay та польський Allegro. Це не найкращий варіант для продажу хендмейду, але підійде для товарів серійного виробництва та повсякденного вжитку, таких як електроніка, побутова техніка, продукти харчування, дитячі та спортивні товари. ASOS Marketplace – це платформа, де покупці можуть знайти унікальні та єдині у своєму роді речі, починаючи від вінтажного одягу та аксесуарів і закінчуючи останніми колекціями брендів. Крім одягу, на платформі можна знайти ювелірні вироби та косметичні товари. ASOS заробив собі прізвисько всесвітньої барахолки цікавих речей, тих, які були уже у вживанні. ASOS обслуговує двадцять три і три мільйона активних клієнтів. Основна аудиторія – це клієнти з Великобританії та США. Жіноча аудиторія практично шістдесят чотири відсотки. Можете враховувати це при виборі товару для продажу на маркетплейсі. ASOS Marketplace стягує комісію з кожного продажу. Для продавців за межами Великобританії комісія становить двадцять відсотків.
незалежно від категорії товару. Для прийому оплат вам потрібен PayPal чи Stripe. В Україні для цього вам знадобиться посередник. Одним із таких посередників є ми, Handmade Hub U A. Переходьте до нас на сайт, щоб ознайомитись з умовами, або пишіть мені особисто. Marketplace дуже підходить тим, хто вміє шукати рідкісні потримані речі в хорошій якості. Процес реєстрації простий. Першим кроком для того, щоб отримати магазин, є заповнення анкети, в якій вам потрібно розповісти про свій бізнес та завантажити фото товарів, що плануєте продавати. На ASOS доступна реєстрація з України. Ruby Lane – це онлайн-маркетплейс антикваріату та вінтажних предметів колекціонування. Він був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Сан-Франциско, США. Назву отримав на честь матері одного із засновників платформи. Дизайн сайту теж достатньо вінтажний та антикварний. Найкращі товари для продажу на Ruby Lane: вінтажні предмети колекціонування, мистецтво та ремесла, ювелірні вироби, антикварні ляльки, скляний вінтажний посуд, кераміка та порцеляна та срібні речі. Комісія платформи. Власники магазинів сплачують двадцять п'ять доларів США плюс дев'ять і дев'ять відсотків комісії від суми продажу. Комісія від продажу не перевищує двісті п'ятдесят доларів США. Немає ніяких додаткових зборів за лістинг. Щомісячна фіксована плата може бути знижена, якщо ви активний продавець. Для прийому платежів потрібно використовувати PayPal. Реєстрація з України доступна, але перед тим, як вам дозволять продавати, потрібно пройти довгу процедуру заповнення профілю продавця та базових вимог до магазину. Основні з них – це додати як мінімум десять товарів з зображеннями високої якості та додати PayPal для прийому платежів. Будьте обачні, у вас лише одна спроба, щоб подати заявку на відкриття магазину. Madeit – це австралійський онлайн-маркетплейс, який спеціалізується на товарах ручної роботи та мистецтві, зокрема ювелірних виробах, предметах для дому та одязі. Платформа була запущена у дві тисячі шостому році. Скільки коштує продавати на Madeit? Платформа пропонує квартальні та річні підписки для виробників, які хочуть продавати свої вироби на майданчику. Всього є чотири види підписки. Хобі за ціною п'ять тридцять три долари на місяць, мікробізнес вісім доларів на місяць, малий бізнес сімнадцять кома тридцять три долари на місяць, професійний п'ятдесят доларів на місяць. Річна підписка дасть вам можливість зекономити двадцять відсотків. Додаткової комісії від продажу та за виставлення лістингу майданчик не стягує. Це простий в реєстрації, схожий на Etsy маркетплейс, але віддаленість доставки та те, що важливою умовою є базування в Австралії, робить цей маркетплейс для українців недоступним. Elo сім – це маркетплейс у Бразилії, який спеціалізується на виробах ручної роботи, вінтажних та персоналізованих товарах. Платформа була запущена у дві тисячі восьмому році та з того часу стала найбільшим майданчиком для хендмейдерів у Бразилії.
Основна аудиторія маркетплейсу – це користувачі з Бразилії, близько дев'яноста трьох відсотків. Інші сім відсотків – це користувачі з Португалії, США, Аргентини, Мексики та ще деяких країн. У майданчика в середньому п'ятнадцять мільйонів відвідувачів на місяць та понад шістдесят тисяч активних продавців. Комісії. Elo сім стягує комісію з продажів, яка коливається від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків в залежності від категорії товару. Чи перспективний цей маркетплейс? Так. У дві тисячі двадцять першому році його купив Etsy за двісті сімнадцять мільйонів доларів. І досвід, який має Etsy, допоможе Elo сім зайняти передові позиції у регіоні Південної Америки. На думку аналітиків Etsy, до дві тисячі двадцять четвертого року Elo сім зросте мінімум на двадцять шість відсотків. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі під відео і ставити дзвіночок. Побачимось!